Готовності заважають кілька факторів.
Так.
Перше, це неймовірна корупція в уряді. Ми маємо все, аби в кількамісячний термін забезпечити українську армію усім необхідним.
Хм.
І безпосередньо кожного нашого вояку. У державному резерві сьогодні є необхідна кількість буржуйок. У державному резерві є необхідна, необхідні запаси їжі для солдат.
Угу.
Це і заморожені тушки, це і тушонка, це і величезна кількість медичного обладнання, сучасного медичного обладнання, це і ліки.
Угу. Так.
Я знаю, що з цього приводу було кілька дискусій керівництва Держрезерву з урядом. Уряд чомусь не хоче спрощувати процедуру безкоштовної передачі для нашої армії усього необхідного для її підготовки до зимового періоду.
Угу. Угу. Пане Сергій, я, я тут, вибачайте, поцікавлюсь.
Друга складова, яка...
Е, вже перепрошую, коли говорять, е, несе відповідальність політична партія, якщо про політику говорити, я завжди запитую, а хто такий політична партія?
Друга складова,
Коли ви говорите в уряді або уряд, ну, не хоче, то це хто?
незважаючи на те, що уряд є колегіальним органом, ми чітко розуміємо, що керує урядом сьогодні, спрямовує його діяльність прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк.
Угу.
Він і несе повну відповідальність за антитерористичну операцію, як і це передбачено статтею четвертою, статтею четвертою Закону України про боротьбу з тероризмом.
Зрозуміло.
Казки про те, що волонтери чи президент, чи будь-хто інший, крім прем'єра і уряду, несе за це відповідальність, розказувати ні мені, ні вам, ні мільйонам українців не треба.
Зрозуміло.
Я вважаю нинішній уряд і його очільника нездатним керувати навіть колгоспом, не те що країною.
Та ви що?
І ігри, які сьогодні ведуться навколо і спекуляції навколо його наступного призначення, можуть призвести країну до економічного, геополітичного і гуманітарного колапсу.
Я